Я вам скажу, що е, результатом голосування досить швидкого, то вважаючи, зважаючи на той факт, що це були абсолютно нові законопроекти, дві палати і підпис президента, стало комплексним е, досягненням різних чинників. Бо ви згадували про е, плакат напроти, е, який був. Я вчора буквально спілкувався з людьми, які придумали і реалізували цю ідею. Я вам скажу, що церковний фактор у цій ситуації зіграв дуже велику роль. Як би ми цього не е, применшували.
Як би нам цього, можливо, і не хотілося.
Так, так. З іншої сторони, якщо ви звернули увагу на виступ і коментарі президента Сполучених Штатів Байдена, коли він підписував і коментував ці всі рішення, він кілька разів сказав, що це рішення в інтересах і в, безпе... і в інтересах самої Америки, так, і безпека самої Америки. Це ж не просто слова. Це означає, що Україна зараз фактично стоїть на вістрі протистояння двох великих центрів. З одної сторони, цивілізований демократичний світ, з іншої сторони, клуб авторитарних режимів, які зараз фактично на нашій території мають велике і геополітичне значення. І в цьому контексті, звичайно, що ця допомога має велику, велику е, роль і значення у можливому е, наступі, і про який говорить глава е, нашої розвідки Буданов. І коли він говорить про комплексність цих ризиків, то мається на увазі як ситуація на фронті, так і ситуація в політичній, інформаційній, енергетичній і економічних сферах. Тому що ви ж дивіться, що зараз, наприклад, зменшена можливість наша протистояти повітряній, протиповітряній обороні використовується ворогом для того, щоб зменшити наші можливості логістичні, економічні і все, що впливає в тому числі на наші можливості підтримувати Збройні Сили України. Тому е, оцінка така, що е, мені здається, у даному випадку дуже важливе значення, про це говорив Артур, матиме те, наскільки ефективно і максимально за цільовим принципом буде ця допомога використовуватись, хоча ми розуміємо, що левова частка цих коштів залишиться в самій Америці. Але також і як ефективно вона буде розподілятися на тих ділянках фронту, де є найбільші ризики протистояння, прямого протистояння з російським ворогом.